Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На мені сьогодні спортивний костюм. Ви скажете, новенький, та ні, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Уявляєте, скільки цьому спортивному костюмі років. Одягнув я його ввечері для того, щоб розповісти вам про гайдуків. Озброєних гайдуків сокирянської мафії. Гайдук. Слово з словаря вісімнадцятого століття історії України. Це озброєний слуга, який захищав інтереси свого пана, польської шляхти. Головним завданням цього гайдука було що? Фізичний захист свого пана, шляхтича і головне боротьба з українськими вільнодумцями, особливо з українськими гайдамаками. Уже не один раз, коли хтось виступає в нашому Сокирянському районі проти інтересів сокирянської мафії, з'являються міцні хлопці або чоловіки, які стають стіною і, що правильно, не дають тим, хто виступає, пройти на ту чи іншу територію. І ніхто не задавався питанням, хто це такі. Так, по інсайдерській інформації є в місті Чернівці одна з охоронних фірм, яка обслуговує інтереси сокирянської мафії, але і є і місцеві сокирянські гайдуки з району та з міста Новодністровськ. Ці гайдуки молоді, спортивні хлопці та чоловіки, озброєні. По інсайдерській інформації не тільки травматичною, але й нарізною зброєю, яку вони мають що на законних підставах. А ще по інсайдерській інформації у них може бути і нелегальні стволи. Їздять вони екіпажами і в автомобілі у них завжди є стволи. Так кажуть жителі Сокирянщини. Знову інсайдерська інформація. Себто молоді, здорові, спортивні хлопці та чоловіки, вгодовані, підкачені, з набитими кулаками, з борцівськими шиями, завжди готові звернути голову або шию супротивнику сокирянської мафії, або людині, яка що добивається правди на Сокирянщині.
Ви скажете, не може бути, ти з ними зіштовхувався. Ну, тоді подивіться відео «Убивають по безпреділу сокиряни». В кінці моєї зйомки під'їхав Мерседес з здоровим, крепеньким, вгодованим, плечистим молодим чоловіком, який спокійно хотів припинити мою зйомку, протягуючи такі міцні, здорові, спортивні, укачені руки, і зовсім не боявся поліції. Себто я представляю журналістам, показую посвідчення, показую паспорт, а його це, як вони кажуть на їхньому жаргоні, не колише. Він не боїться поліції, не боїться закону, він не боїться нічого, не представляючись при тому, він відчуває себе хазяїном на території Сокирянщини. Значить, у цього міцного, здорового чоловіка спортивної статури, як люблять писати журналісти, є що? Міцний дах. І він правоохоронців не боїться від слова взагалі. Крапка, як я люблю казати. Таємничі озброєні гайдуки сокирянської мафії, які тримають людей у страху. Про них багато знають люди Сокирянщини, але мовчать. Тому що розмова у них коротка. І б'ють вони не тільки в лице, а можуть ударити у спину. А це страшніше. Сокирянська мафія, воно, вона готова до любого сценарію подій. І хтось, коли каже, що після війни, коли повернуться наші хлопці, вони будуть щось змінювати з фронту. Я дуже хочу, щоб наші всі хлопці повернулися з фронту. Я дуже хочу, щоб наші хлопці, коли повернулися, постаралися з допомогою тих небайдужих, які не бояться сокирянської мафії, щось змінити на Сокирянщині. Але я знаю, хто буде цьому опиратися, хто буде цих людей давити. Сокирянська мафія, влада, корумповані правоохоронці, контрабандисти, кримінал і озброєні сокирянські гайдуки. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. У своєму спортивному костюмі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого чи п'ятого року. До нових зустрічей!